Дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з двадцять восьмого липня по третє серпня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. Давайте дивитися. У тельців на цьому тижні таке дуже тепле і приємне спілкування з вашою родиною. Нібито ваша родина може підтримувати в ваших якихось намірах. На цьому тижні вам захочеться якось проявити себе, показати вашій родині, що або допомогти вашій родині, щось так, знаєте, додати, можливо, запланувати якусь відпустку, або, можливо, щось вам захочеться, щось так, можливо, прикрасити вашу домівку, і ви будете так щось робити для вашої родини. Але карти кажуть про те, що вам не потрібно для цього вкладати багато коштів. Нібито ви можете, знаєте, витратити зайвого. Нібито ви так, для вас родина – це все. Ви готові, так, знаєте, віддати останнє. Але карти кажуть про те, що вам треба на цьому тижні, можливо, просто зробити щось корисне, можливо, зробити щось таке вкладення для вашої родини, або, так, знаєте, залучити вашої родини. Будьте просто таким вогником, який запалює серця, а вже ваша родина вам допомагає. І якщо ви, наприклад, хотіли щось зробити, наприклад, ремонт, або щось там придбати в вашій родині, вам на цьому тижні ви будете таки дуже непосидючі, вам захочеться дуже багато чого зробити. Пам'ятайте про те, що трохи кошти залиште, не потрібно витрачати все, а йти за своєю мрією, йти за своїм бажанням – це дуже класно, це для вас дуже буде ресурсно. Тому нехай ваша родина завжди відчуває ваше тепло. Не завжди це матеріальне щось, а просто ваше таке добре ставлення. Ви вмієте подарувати вашій родині тепло. Ось на цьому тижні буде саме так відбуватися. Я бажаю, щоб ви були в такому теплому спілкуванні з вашою родиною, щоб ваша родина завжди вас підтримувала, а ви її. Будьте на цьому тижні тією людиною, яка може щось змінити. Це може бути, знаєте, і в роботі якісь зміни, які принесуть таке задоволення в вашу родину. Ваша родина буде, знаєте, так, можливо, пишатися вами, бо ви будете такими вогниками. Нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалим. Нехай підтримка завжди буде поруч з вами. І ви будете відчувати ось це таке родинне тепло. Гарного тижня вам! Будьте сміливішими! Ідіть за, ідіть за своєю мрією! У вас буде все виходити. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте, мої любі, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у вас достатньо така фінансова стабільність. Щось ви так, можливо, ви отримаєте якісь кошти, або ви, наприклад, чогось чекали, відповіді якоїсь, то вона буде позитивною. Ще на цьому тижні ви, можливо, зробите щось таке, чого раніше ви ніколи не робили. Щось ви будете, знаєте, навіть так емоціонувати, якесь таке буде хвилювання перед чимось новим. Щось буде таке нове в вашому житті. Але хвилювання, вони нібито маленьке, нібито таке просто ось ця новизна якась, вона буде для вас дуже приємно. Ось ця карта емоцій – це карта приємних емоцій. Я бажаю, щоб в вашому житті з'являлося завжди щось нове. Ви відчували себе, так, знаєте, де ви можете сказати, а чого я раніше це не робив? Це для мене дуже приємно, це для мене дуже корисно. Ось я бажаю, щоб ви відчули ось такі дуже приємні емоції, щоб в вашому житті були кошти, щоб вам приходило, знаєте, навіть Не розуміючи, звідкіля воно приходить, але воно приходить, бо ви заслуговуєте на ось таку і фінансову стабільність, бо ви вмієте віддавати все, віддавати усе. І нехай вам буде це вертатися. Нехай в вашому житті на цьому тижні будуть і фінанси, і щось нове дуже приємне. Нехай ваші емоції подарують вам таке маленьке свято особисто для вас. Не бійтеся чогось нового. Це нове принесе вам емоції, принесе вам задоволення. Будьте в ресурсі. Гарного вам тижня, емоційно приємного. Нехай вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Давайте, мої любі, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. У вас усі пентакліві карти. Це каже про те, що все буде крутитися навколо якихось грошей. Нібито вам можуть допомогти в вирішенні саме фінансового питання. Вам хтось начебто ось так протягує кошти, допомагає в вирішенні вашого фінансового питання. Нібито це для вас було на початок тижня дуже важливим питанням. Якось ви так хвилювалися про те, що а чи зможу я отримати ці кошти? То карти кажуть про те, що ви їх отримаєте. Що на цьому тижні з'явиться людина, що вам буде допомагати, можливо, в вирішенні вашого складного питання. Але в вашому житті на цьому тижні, бачите, усі пентакліві карти. Це кажуть про те, що фінансове питання і фінансове становище у вас буде стабільним, або вам хтось допоможе, можливо, отримати якусь виплату, або те, що вас так дуже довго хвилювало, ви так сумнівалися, чи вийде, чи ні, то цей тиждень може бути для вас вирішальним. Тому, можливо, вам треба написати якісь документи або проявити, сказати про себе, нагадати про себе, що для мене це, ці кошти, вони потрібні. І обов'язково з'явиться саме та людина, яка вам допоможе.
Нехай цей тиждень він для вас буде дуже вдалим. Нехай хвилювання стосовно коштів вас ніколи не турбували. А якщо і виникали такі питання, то вони вирішувались дуже легко, бистро. І щоб ви отримали те, що ви дійсно хочете. Нехай на вашому шляху з'являється людина, яка вам допомагає, але й вам не потрібно просто сидіти. Вам треба робити щось. Можливо, писати, можливо, я ж кажу, про себе заявляти, казати: я є, я розраховую на цю допомогу, я її потребую, я можу її отримати і буду отримувати. І нехай буде так. Гарного вам тижня, фінансово стабільного. Нехай кожне ваше питання буде вирішено саме на вашу користь. Гарного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.